Завершилась 56-та сесія Хмельницької міської ради. На початку депутати розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Це одна з найвищих відзнак, яку місто може надати своїм жителям.
Головне питання, заради якого і збиралася сесія сьогодні, це присвоєння звання «Почесний громадянин». Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні 75 героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам.
Важливим блоком стало обговорення патріотичного виховання молоді. Зокрема, оновили програму, що діє для ліцеїстів та учнів навчальних закладів громади, а також внесли зміни у фінансування програми підтримки Збройних сил України.
Важливим питанням в частині підтримки сил оборони є внесення змін до програми грантової підтримки інноваційних проєктів у сфері оборонки. Ми підняли розмір цієї програми до 13 мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі.
Серед рішень – підтримка міжнародного співробітництва, розробка муніципального енергетичного плану до 2030 року та зміни в освітніх і культурних закладах.
Насправді важливий документ поряд з нашим планом, муніципальний енергетичний план дасть нам можливість покращити безпосередньо цю роботу. Також ми внесли зміни сьогодні в низку програм комунальних підприємств, в низку статутів комунальних підприємств. Ну і, власне, решта питань, які теж ухвалені, стосуються десь більше робочих моментів. Десь додалася секція додаткова в дитячо-юнацькій спортивній школі, десь додалася функція в мистецькому нашому закладі.
Наприкінці сесії депутати ухвалили низку земельних рішень, а також розглянули звернення громадян і юридичних осіб. Це дозволить врегулювати використання території громади та сприяти її розвитку. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».